Василь Симоненко. Суд. Параграфи присіли біля столу, примітки причаїлись по кутках, очами гострими підсудну прокололи, цитати із багнетами в руках. І циркуляр дивився в окуляри, і грілися роззяви біля груб, і вказівки скакали, як примари, із телефонних мудрих труб. Вона чужа, параграфи сказали. Вона не наша, мовив циркуляр. Нечувана, примітки пропищали. І в залі знявся лемент і базар. І циркуляр на них поглянув строго, і зал заворушився і затих, і розп'яли її небогу в ім'я параграфів товстих. Вона даремне присягала слізно, що не чинила і не чинить зла. Була у суддів логіка залізна, вона ні в які рамочки не лізла, вона новою думкою була. Переможного миру вам!